Окупаційна влада Криму заявила, що внаслідок ракетної атаки у Керчі пошкоджені автомобільний та залізничний пороми. За твердженням місцевого так званого міністра транспорту, на них впали уламки збитих ракет, пошкоджені вікна надбудов. А російське міністерство оборони відзвітувало начебто про знищення у Чорному морі і Азовському а, морях вісім ракет «ATACMS», вісім Б П Л А і двох морських дронів. На ранок був перекритий рух через Керченський міст. Повідомлення про удар по російських окупантах в Криму рясно відгукнулося серед світових авторитетних видань. Своєю чергою українська розвідка підтвердила використання морських дронів з одним уточненням, що вони вразили російські катери типу К С сімсот один «Тунець», які охороняв, охороняли Кримський міст. І це можна бачити на відео, яке оприлюднило ГУР. Вкотре за день переглядаю ці кадри і можу погодитися, так, справді це надихає. Російські ЗМІ у своїх повідомленнях писали про затоплення більшої кількості суден. Окупаційні війська використовували катери цього типу для перевезення боєкомплектів і живої сили, а також для розвідки та боротьби з українськими Б П Л А. Український корвет «Гетьман Мазепа» вийшов на перші ходові випробування у Туреччині, повідомляє ен ві з посиланням на турецького військового оглядача Енес Балчі. Судно проєкту «Ада» побудоване на турецькій верфі ер ем ка «Марін», помітили на воді у середу двадцять дев'ятого травня. По лівому борту та по правому встановлені дистанційно керовані установки «Стемп» калібру дванадцять і сім міліметрів. Також корабель оснащений радаром системи управління вогнем, системою супутникового зв'язку, РЕБ тощо. Окрім того, за даними мілітарного, гетьман Іван Мазепа має радар для виявлення повітряних цілей.
І що ж, зараз до нашої розмови долучається наш наступний гість Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, я радий вас вітати. Спасибі, що долучилися до нашої розмови. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, хочу е, розповісти про таку, напевне, для вас вже не новину, що наш президент е, пан Зеленський у суботу вирушає до Саудівської Аравії на певні перемовини. Дехто пов'язує ці перемовини з підготовкою саміту миру, який пройде в середині червня. Що ви можете сказати з цього приводу, як прокоментувати такі дії президента? І взагалі зараз нам Саудівська Аравія більше друг, більше ворог чи така сторона нейтральна?
Ну, тут декілька питань. Почну з першого. Так, я впевнений в тому, що президент саме цю дію робить не в останню чергу в рамках глобального саміту миру, тому що у нас це захід, який буде успішним, коли він буде мати все різноманіття країн, не тільки притомного світу, а цивілізованого, але ну тут при всій повазі до там глобального півдня, у них є різне ставлення до того, що відбувається в Україні, дехто не може назвати це війною і так далі, дивлячись на Китай, але нам повинен повний спектр держав для того, щоб рішення, які будуть ухвалені на цьому саміті, вони були легітимними в світі, щоб Україна могла сказати наступне, що це, думаю, я, Україна, і вісімдесят, дев'яносто, там і ще скільки країн, так? Тоді це вагомо і тоді це авторитетно, тому що е, нас змушують наші в лапках партнери, я маю на увазі мироточачі, це такі як Китай, Туреччина, в тому сенсі, що давайте там от зведемо за одним столом Росію і Україну. Це не той формат, який нам потрібен, і Зеленський про це чітко сказав, що е, так не буде. Буде так, як це сталося з зерновою угодою, і це модель, яка напрацьована, і її хочуть використати на глобальному саміті миру. Тому кожен багнет, друг він чи не друг, однодумець, але якщо він бере участь у цьому саміті, висловлює свої думки, можливо, вступає в дискусію, але це про напрацювання конкретних документів і конкретного бачення в майбутнього справедливого миру і відновлення міжнародного права в світових масштабах. Тому я вважаю, що тут якраз це скоріше партнер. А партнери бувають різні насправді, тобто вони не обов'язково повинні там нашими друзями бути або ще щось. Зараз у нас немає такої розкоші, нам треба максимально зробити цей саміт представницьким і максимально дієвим, і максимально легітимним для всього світу. Тому я думаю, що через цю призму можна розглядати і цей візит Зеленського.